Сумнівів у перевищенні швидкості немає. Машина мчала у напрямку Святошино, доки водій не втратив керування. Після чого авто боком посунуло тротуаром, знесло зупинку громадського транспорту і відкинуло її на дорогу. Добре, що в ранню пору тут не було людей. Після такого удару у водія не було жодних шансів вижити. Якимось дивом уцілів пасажир іномарки. Ось що розповіли свідки пригоди.
Но он ударился об столб вроде. Ударился об столб, у- выскочил на бордюр,
Снес остановку, да?
снес остановку и тут тормознул уже за остановкой.
Я сидел, слышу такой бух-бух, и подошел, чтобы, может, помощь оказать. Один сидит на лавочке, один лежит. И тут сразу подъехала милиция, и все. Скорая подъехала, забрала, оказала там помощь живому там.
Звичайно, пасажир після одужання дасть свідчення, які дозволять встановити істинну причину такої поведінки водія. Але погодьтеся, що не повинно бути таких причин, які б змусили ризикувати своїм життям та здоров'ям, а також піддавати небезпеці життя інших. Вимог швидкісного режиму чомусь не дотримався і водій цього легковика, тому на повному ходу врізався в електроопору. Що йому стало на заваді, стане відомо згодом. В салоні іномарки, окрім водія, було п'ять пасажирів. Один з них помер в кареті швидкої, інші знаходяться на лікарняних ліжках. Отож задоволення від швидкого пересування дуже часто коштує надто дорого.